Програма створена за підтримки фонду братів Дубневичів.
Вітаю, це програма «Наші герої». Цього чоловіка я б назвала просто магом військової справи, адже на його рахунку десятки, а може й сотня боїв, і майже без поразок та втрат. Це Степан Стебельський, у підпіллі більш відомий як Хрін, майор Української повстанської армії, лицар Срібного та Золотого хрестів, наш герой. Рід Степана Стебельського походить з Самбірського району Львівської області. А от він народився на Івано-Франківщині вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року у селі Голинь, теперішнього Калуського району. Його батько – вчитель, якого на Прикарпаття перевели по роботі.
Коли батько вже вийшов на пенсію, він опинився в місті Самборі, де там разом зі своєю великою родиною проживав. І в цьому місті Самборі Степан Стебельський закінчив семінарію вчительську і там же в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році став дійсним членом ОУН.
З того часу Степан бере собі псевдо Хрін, під яким його у більшості знатимуть побратими, і з яким він очолить не один напад. У студентські роки за хороше навчання Степана взяли на службу у польську армію, віддали до школи підхорунжих, здобувати військову освіту. Та польська влада не дуже заохочувала кар'єрний ріст українців, навіть з дуже доброю освітою. Степан Стебельський більше зосереджується на громадсько-політичній роботі, навчає молодь. Степан Стебельський пропагував ідеї націоналізму. Його позиція, що громадянські права українця можна здобути лише якщо буде незалежна держава. Бо це передумова розвитку як нації в цілому, так і кожного громадянина зокрема. І за таку активну позицію наприкінці тридцятих років був заарештований поляками. Його відправили у концтабір Береза Картузька. З початком Другої світової війни Стебельський виходить на волю, повертається у Самбір, але нова радянська влада теж виявляється жорстоким окупантом. Тож Хрін переходить на територію сучасної Польщі, на Закерзоння. Там продовжує активно працювати як член Організації українських націоналістів і повертається до улюбленої справи – вчителювання, став директором однієї зі шкіл, а потім його навіть обрали війтом.
Протягом тих тридцять дев'ятого сорок першого року він навчав дітей і проводив таку активну громадську політичну діяльність і не забував те, що поряд навчаючи дітей такому національному патріотизму, вихованню, він проводив свою діяльність в підпіллю, в збройному підпіллю Організації українських націоналістів, займав такі шкільні навчальні програми про, зокрема, військово-політичній пропагандистській сферах.
При німцях був вітом, волосним вітом коло Сянока, Кузьміні, там коло Бірчі. Вже німці відступали, він українську поліцію всю забрав в УПА.
Німецьке гестапо, як свого часу польська влада, не пробачило Стебельському такої активності. Його заарештовують, відправляють до краківської в'язниці, погрожують суворим покаранням. Врятував його однофамілець Іван Стебельський з Дрогобичини, до якого звернулася сестра Степана.
Сестра приїхала до Івана Стебельського і, і говорить: поможіть. Ну, він каже, як? Але він е, мав, наф, мав е, багато нафти, ну, бензини, солярки, постачав армії, бо де мав дівати? Людям продавав трохи. Якось, я не знаю тих деталей, але він був таким відом, відомою людиною в Дрогобичі. О, тим більше мельниківець, знаєте, прихильник трохи німців. І він поїхав, пішов до, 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 до самого начальника, до гестапо, і сказав, є Стебельський сидить, він невинний чоловік, він є мій родич якийсь там, так? Випустіть його. Ну, а той каже, що ні, він магазинує зброю, він там з УПА щось. Ну, та ні, ну то я гарантую. І його випустили.
Повернувшись після німецького арешту, Степан Стебельський розуміє, що лише пропаганда уже не діє. Потрібна боротьба зі зброєю у руках, і він до неї долучається. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році бере активну участь у формуванні Української повстанської армії. Для захисту місцевого населення разом з побратимами створює спочатку боївку, потім чоту.
двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року біля Ліщави Горішньої тодішній Степан Стебельський, сотник, зазнає важкого поранення у руку. Коли він пройшов процес вилікування весною сорок п'ятого року, він вже організовував власну сотню в складі куреня Рена.
Кажуть, після цього бою одна рука Степана Стебельського залишилася майже нерухомою. Та він відмовився від демобілізації. Командує сотнею, працює вишкільним інструктором. За успішну бойову діяльність його підвищують до звання поручника, нагороджують срібним хрестом бойової заслуги першого класу.
Командир, його авторитет тримається не тільки на відвазі, а також і на тому, наскільки він здатний втримати дисципліну серед повстанців. Це нерегулярне військо, це військо, яке формувалося із добровольців, а тут зовсім інший рівень стосунків, як в регулярній армії. Тому він часто до молодших ставився, як, скажімо так, по-батьківськи. Часто був жорстким.
До старших ставився завжди з повагою, був прикладом. Тобто він старався знайти з кожної ситуації вихід, не тільки в бою, але й в стосунках з населенням, адже населення – це основа, це тил, це база, яка підтримувала повстанців. І він ці питання жорстко контролював.
Ми є свідками героїчної постави відділів УПА «Захід». За лінією Керзона сотні зводять безчисленні бої. Серед голоду, холоду, з малими запасами амуніції ставлять вони чоло багатократним переважаючим силам ворога.
Дуже мало втрачав людей. Він так зумів, мав хист, ну, і, і тактика, і стратега. То, то була рідкісна людина.
Загалом на рахунку Степана Стебельського Хріна кілька десятків боїв, кажуть, навіть до сотні. Засідки, напади, захисти. тисяча дев'ятсот сорок сьомого року на Закерзонні він дав найбільший свій бій проти заступника міністра оборони Польщі Кароля Свєрчевського, військового генерала, який зі зброєю відстоював комуністичні ідеали.
Розвідка УПА подала загальні дані, що буде їхати важливий кортеж, яким будуть перебувати високого рангу польські урядовці і чиновники з У Б. І такої стовідсоткової інформації про те, що саме там буде перебувати генерал Свірчевський, вони не мали. Був відомим таким інтернаціоналістом, учасником збройної боротьби проти генерала, військ генерала Франко в Іспанії в тих комуністичних бригадах. І був такий національно свідомим поляком, але який хотів бути за комунізм. І е, за збігом деяких обставин е, він попав в засідку сотні Хріна, яка його разом з ескортом фактично розстріляла.
Через три дні, коли на місце загибелі генерала прибула військова комісія під охороною великого прикордонного загону, сотня Хріна влаштувала ще одну засідку і розгромила загін. Напад на генерала Свєрчевського – одна з найгучніших акцій УПА. За неї чимало упівців були представлені до нагород. Зокрема, Стебельський отримав свій золотий хрест. Але мала ця акція і негативні наслідки, бо фактично стала приводом до етнічних чисток, депортації українців, операції «Вісла». Тоді деякі побратими Степана Стебельського переходять на захід, а він навпаки на схід, повертається на Західну Україну, яка на той час уже була під радянською владою. Згідно з наказом головного командування Української повстанської армії, у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році майор Степан Стебельський демобілізував усі п'ять сотень свого тактичного відтинку. А в наступному році на території Чехословаччини прийняв вирішальний бій усього свого життя, який став для нього останнім.
Кожний майже день писали звіти. І ті звіти нижчі ланки.
Кущові відділи. А, а, а вже надрайонні провідники обробляли, були тих звітів кілька мішків. Ну і вони, та його рештки сотні, невеликий відділ, там був такий чотовий горіх, оріх. О, і, власне, вони пішли через Чехословаччину на захід. Ну, але попали на, на, на пост жандармерії. Вони йшли горами, лісами. Ну, але десь му-, треба, мусило, мусилося переходити і через, і через якесь містечко чи село. Попали на жандармерію, і навіть коли почалася стрілянина, вони майже як, як прийшли, як на засідку. Ну, але повстанці були відважні, лягаєш і відразу б'єш, якщо тебе не вбило. І він лише кричав: «Хлопці, почта!» То були його останні слова. «Хлопці, почта!» І почту горіх схопив один власний мішок і вижив. Втік від них.
Точно місце загибелі Степана Стебельського довший час було невідоме. Існує версія, що його здали полякам. Є міф, що Хрін все-таки прорвався через нападників і доживав віку на Заході. Згодом історики знайшли відомості, що Стебельського та побратимів поховали у братській могилі поблизу містечка Погорільце.
Самбірська місцева влада, увіковічнюючи постать Стебельського, поставили відповідно у місті його пам'ятник, названо на його честь вулицю, і хотіли його перепоховати на місцевому цвинтарі, але проблеми ідентифікації, хто ж таки з тих трьох-чотирьох осіб є саме Стебельським Хріном, не вдасться дізнатися.
На жаль, нема ще написаної біографії, особливо бойової біографії Стебельського, що е, потребує і українська історична наука, ну і зрештою е, і популяризація українського визвольного руху. Е, адже це була особистість неординарна, але типова для українського визвольного руху. Е, були такі командири, як він, і завдяки таким командирам Українська повстанська армія ще багато років після завершення Другої світової, світової війни продовжувала збройну боротьбу. Потім, після сорок дев'ятого року, коли УПА було розформовано, збройну боротьбу продовжувала Організація українських націоналістів.
Степан Стебельський не лише відважний воїн. Хрін є автором споменів «Зимою в бункері. Крізь сміх заліза». Завдяки цим матеріалам дослідники історії Української повстанської армії змогли привідкрити таємницю побудови славетних упівських бункерів – криївок. Там дещо описано роботу інженерних військ УПА, розказано, як дбали про безпеку сховків, постачали харчі, отримували повітря. Ми з вами продовжимо відкривати таємниці життя наших героїв уже наступного тижня. До зустрічі і хай щастить!